Хто там? Велика Британія. Якщо ви прагнете нових вражень, а в житті бракує позитиву, вирушайте в Велику Британію. Країну багатовікових традицій, де можна розслабитися по-королівськи. Якщо попливете Атлантичним океаном на північний захід від Європи, то натрапите на кілька островів. Так, саме на них. Вони належать Сполученому Королівству. Ну, майже всі. Архіпелаг складається з майже п'яти тисяч островів, які омивають три моря і один океан. Темза, Северн і Трент – найдовші річки Великої Британії. На одному з цих островів є чудне озеро. Воно називається Лох-Несс. За легендою, в ньому живе химерне створіння, але його ніхто не бачив. Але це єдина дивна історія, пов'язана з цим місцем. Решту території Британії займають болота, зелені луги, хвойні і мішані ліси, вічна вологість, дощі, туман і кілька мільйонів британців. Хоча британці люблять називати місцеві пагорби горами, навіть найвища точка Великої Британії Бен Невіс заввишки лише тисяча триста сорок чотири метри. Британські луги – чудове місце для випасу худоби, переважно корів і овець, а прибережні ділянки багаті на рибу. Римляни, які наважувалися завойовувати нові землі, першими довідалися про існування Британських островів. Але те, що хоробрі центуріони і легіонери побачили в цьому краї, їх шокувало. По-перше, їм не вдавалося вести битви в такому густому тумані за майже нульової видимості. По-друге, у тамтешніх лісах жило безліч друїдів. Чоловіки фарбували шкіру в синій і носили спідниці, а очолювала їх усіх приваблива жінка-воїн, яка, як багато привабливих жінок, виявилась міцним горішком. Отже, римляни не витримали такої ганьби і повернулися в Рим воювати з кимось слабшим.
Тим часом британці збагнули, що вони вправні воїни. І їм це так сподобалося, що до кінця дев'ятнадцятого століття вони створили найсильніший флот світу і стали наймогутнішою імперією планети. Британська імперія простягалася від Північної Америки до Африки, Індії і Австралії. У чому таємниця успіху британців? Річ у тім, що вони виявилися страшенними снобами. Вони жили за графіком, прокидалися о восьмій ранку, снідали вівсянкою о дев'ятій, далі йшли на прогулянку, їли легкий ланч, трохи читали, а тоді вже по обіді недовго воювали. Далі, о п'ятій вечора, вони йшли пити чай, після чого знову поверталися на війну. Ця риса, а ще сміливість і кмітливість зробили британську армію майже нездоланною. Ніхто так і не зміг завоювати Британію. І хоча після двох світових війн Сполучене Королівство втратило майже всі свої колонії, воно було єдиною імперією, яку не спіткав занепад. Британія зробила безцінний внесок у розвиток світової культури. Не кажучи про те, що англійська – офіційна мова в п'ятдесяти дев'яти країнах. Увесь світ шаленіє від найпопулярнішої гри всіх часів – футболу. Його винайшли британці, коли їм набридло грати в теніс і гольф. До речі, їх теж придумали в Британії. Величність і самобутність британців надихала таких геніїв, як Шекспір, Діккенс, Мор, Дефо, Кіплінг, Орвелл, Моем та Толкін на створення видатних шедеврів літератури. Архітектура Великої Британії – ще один скарб. Тут безліч неповторних готичних соборів і середньовічних романських замків. І такі споруди, як Вестмінстерський палац, незрівнянні в своїй величі. Між іншим, королева Великої Британії досі мешкає в знаменитому Букінгемському палаці. Британці дуже люблять і страшенно пишаються своєю літньою правителькою. На Британських островах є загадкові стародавні споруди, наприклад, Стоунхендж. Ніхто не знає, що воно таке – камені сили друїдів чи ритуальний вівтар. Є версія, що ці камені – доісторичний комплекс для запуску в космос.
Велика Британія – надзвичайна країна, де поєднуються багатовікові традиції і найновіші субкультурні рухи. Тільки на вулицях британських міст можна зустріти аристократа, що наче зійшов зі сторінок романів Конан Дойля, і панка зі здоровенним зеленим ірокезом. Лише у Британії пишність середньовічних готичних палаців гармонійно поєднується з вражаючою клубною культурою. Поза сумнівом, це дійсно надзвичайна країна з чудовим народом. Тож, якщо вам випаде нагода побувати у Великій Британії, не вагайтеся. Повірте, ви не пожалкуєте, її справді варто побачити. А нам час прощатися, але ненадовго. Скоро ми зустрінемося в новому випуску і розповімо вам про іншу країну. Ви дивилися «Хто там?». До зустрічі!